Принципи SOLID. Здавалося б, база базою, у всіх на слуху. Але чи можете ви взагалі пояснити кожен із них? Для чого вони взагалі здалися та як їх юзати? Уявіть собі будинок, такий, де можна було б сидіти та нікуди не виходити. Не думаю, що вам захотілося б дивитися свої відоси на ютубі з холодильника чи мити посуд у власній кімнаті. Здається очевидним, що кожна річ має в ідеалі мати досить специфічний набір функцій, та вони не мають між собою змішуватися. Проте, коли ми заглядаємо в наш код та проектуємо власні рішення, це вже не здається таким поверхневим. Приклади показуватиму на TypeScript, але навіть якщо ви з ним не знайомі, має бути зрозуміло. Створюємо клас менеджменту продуктів, що буде магазином. Тут зберігатимуться усі наші продукти. Можемо додати новий продукт, видалити якийсь із існуючих, отримати всі збережені продукти. Та прямо сюди засовуємо можливість отримати звіт по продуктам. Створюємо екземпляр нашого класу, додаємо продукти, генеруємо звіт та виводимо його в консоль. Дивимось на результат. Здається, все працює, продукти виведені. Проте, поміщаючи метод генерації звіту в клас з менеджменту продуктів, ми порушили перший принцип SOLID, який говорить нам, що один клас має виконувати лише одну певну специфічну функцію. Винесемо спочатку сутність нашого продукту в окремий клас. Змінюю тепер типи продукту на новостворені. І виносимо метод генерації звіту в окремий клас, який буде відповідати лише за це. Перейменовуємо наш головний клас, тепер він відповідає не за весь магазин, а лише за продукти. Оновлюємо тепер ініціалізацію об'єктів відповідних класів, генеруємо звіт та виводимо його до консолі. Дивимось, тепер працює все так само, проте кожен клас виконує свою окрему функцію. Це був Single Responsibility Principle, сподіваюся, з ним тепер зрозуміло. Що ж, рухаємося далі. Open Closed Principle. Уявіть, що кожного разу, коли ви додавали якусь нову річ в свою кімнату, вам доводилося б змінювати її розміри. Навряд чи б ви захотіли часто щось змінювати. На розумному класи мають бути відкритими для розширення та закритими до модифікацій. Давайте тепер на прикладі розглянемо, створимо класи трьох фігур, прямокутника, круга та трикутника і калькулятор їхніх площ. Вся логіка реалізована в цьому методі. Тут ми перевіряємо, до якого класу об'єкт ми отримали, і відповідно до цього обчислюємо площу. За такою реалізацією, якщо ми захочемо підтримувати ще одну фігуру, нам прийдеться модифікувати цей метод та додавати відповідні обчислення прямо сюди. Можна порівняти з тим, якби ви купували нову лампу і щоразу змінювали розетку. Також ніхто не хоче, правда? Тому ми задаємо інтерфейс фігури, що описує метод обчислення площі, який має реалізовувати кожен клас фігури. Тепер нам не потрібно змінювати щоразу розетку для нових ламп, бо кожна з них знає, як підключитися до нашої. Так, два принципи вже позаду, тепер заходимо до лісу. Liskov Substitution Principle. Візьмемо звичайну спальню і підвал. Якщо ми вважаємо і те, і інше кімнатою, то ми можемо використовувати їх взаємозамінно. Спальня має денне освітлення, Якщо ж ми захочемо побути в підвалі без ліхтаря, то просто нічого не побачимо. Отже, ми не можемо використати його як окремий випадок кімнати. Підвал щойно порушив принцип Ліскова. Давайте тепер глянемо на приклад коду. Створюємо абстрактний клас девайсу та наслідуємо від нього спочатку клас планшету, а після цього ноутбуку. Як ви знаєте чи не знаєте, Netflix не дає можливості скачувати на комп'ютер. Тому ми не можемо реалізувати метод завантаження з Netflix на ноутбуці, тим самим порушуючи Лісков принцип. Оскільки ми вже не можемо використовувати ноутбук в усіх місцях, де ми очікували використовувати девайс. Щоб це виправити, приберемо метод завантаження з Netflix з девайсу та створимо новий клас, який буде наслідувати наш девайс. І вже його буде реалізовувати наш планшет, а ноутбук залишиться звичайним девайсом. Тепер ми можемо використовувати планшет і ноут в усіх місцях, де ми очікуємо це від девайсу. Так, з трьома вже розібралися, залишилося ще двоє. Interface Segregation Principle, чи по-нашому принцип розподілення інтерфейсу. Інтерфейс в даному випадку можна уявити як те, що ми очікуємо від пристрою виконувати. Наприклад, холодильник має холодити, лампа світити, а принтер має друкувати. Це те, що ми від них очікуємо. Ну і суть цього принципу полягає в тому, щоб ми не створювали інтерфейси, які міститимуть одразу усі ці функції. Замість створення одного великого інтерфейсу краще розбити його на декілька маленьких. Тут ми вирішили генералізувати інтерфейс для медіадевайсу та запхнули туди одразу всі методи. Тепер створюємо класи радіо, телевізора та ігрової консолі, але оскільки це різні предмети з різним призначенням, кожен із них виконує лише певну частину методів інтерфейсу. Радіо не може програвати відео та гру, телевізор не запускає ігри, консоль не програє аудіо. Розділимо тепер наш один великий інтерфейс на декілька менших. Один буде для аудіо, інший для відео, а третій для ігор. Тепер кожен з класів реалізовує лише необхідні інтерфейси та не має невиконаних методів. Ну і останній, напевно, найважчий для розуміння принцип інверсії залежностей. Ось його визначення, досі приходиться напружуватись, щоб його зрозуміти. Мені легше сприймати цей принцип, уявляючи собі розетку та різноманітні пристрої, які ми туди підключаємо. Давайте на секунду уявимо, що у нас немає абстракції розетки, і нам щоразу потрібно кожен пристрій підключати напряму через різні проводки і все таке інше. Це ж правда незручно. Це відбувається тому, що високорівневі модулі по типу наших пристроїв залежать від низькорівневих імплементацій проводів та підключень. Розетка ж виступає як абстракція, стандартизований інтерфейс, що надає можливість кожному з пристроїв підключитися. Так, тепер приклад з кодом. Створюємо клас вимикача та лампи. Проблема в тому, що лампа залежить напряму від вимикача. Якщо ми захочемо змінити вимикач на інший, нам прийдеться змінювати лампу. Тепер створюємо інтерфейс вимикача та дві його імплементації. Тепер можемо створювати лампу, яка вже не буде залежати напряму від того, який вимикач вона використовує. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Поставте лайк та підпишіться на канал.